Друзі, вітаю! Вчора я для вас записав відео, в якому згадав про таємний візит німецьких генералів. Розібрався, що вони привозили, бо всі написали, що таємний, а що ж там, власне, відбувалось, ніхто нічого не розповів. Тому спеціально для вас є інформація і з німецької, і з нашої сторони. Ну, за виключенням секретної, зрозуміло, що друге, розповім, що готується в Мюнхені. Там дійсно готується велика угода по Україні. Ви знаєте, наскільки Мюнхен важливий, і виступ Путіна, де він обіцяв нападати, і загалом безпекові зустрічі перед Другою світовою війною. Ну от скоро рухається конференція в Мюнхені, і, власне, всі про це тільки і говорять. Є новий формат Рамштайну, я теж про нього сьогодні вам згадував. І Шольц в Штатах, але в Штатах начебто договорились з Німеччиною про нові смаколики та сюрпризи для України. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами витискаємо російські наративи, нас двісті сімдесят чотири тисячі, йдемо до триста і будемо витискати російську пропаганду. І підпишіться на мій Viber та WhatsApp, швидкі новини в текстовій формі, це все є в описі, будь ласка, натисніть кнопку підписатися. Фройдінг та Броєр – два генерали, які високопоставлені, топові німецькі генерали. Це не супервисокий політичний рівень, але це надзвичайно високий військовий рівень. Якщо ми говоримо про співпрацю на рівні військових та технічний рівень, то це якраз таки top of the top. Власне, вони приїхали в Київ. Чому назвали це секретним? Незрозуміло, ЗМІ це розкинули всюду. Ну от, але якщо розібратися, то вони приїжджали говорити так, були секретні речі, але загалом вони просили зустріч з нашим головнокомандуючим. Дехто навіть говорить, що Залужний їх і запросив. Хоча і німці, і наші деякі кажуть, що вони самі в Залужного кілька разів просили з ним зустрітися. Ну і в кінці знайшли час, виділили, щоб він приїхав. Але е, зустрілись вони з Залужним, довго просили зустріч з головкомом, а вийшла зустріч одразу з двома головкомами. В природі це неможливо, але якщо восьмого числа ви зустрічаєтесь з Залужним, то в українських реаліях дев'ятого ви вже можете зустрітись одразу із Сирським, новопризначеним Зеленським головнокомандуючим Збройних сил України. Вони були, звичайно, в шоці, що такі зміни так швидко трапляються ще й в час війни. Але в будь-якому випадку вони поговорили і з Залужним, і з Сирським про танки поставки, про гепарди, леопарди, мердери. А, ну і зрозуміло, що про нові коаліції, яким чином створювати коаліції в Європі, щоб більше зброї та грошей давати для України. Тут ми поставимо три крапки через те, що розповідати більше точно не варто, ворог це все відслідковує. Але вони відпрацьовують дуже багато сценаріїв, щоб максимально сильно е, допомогти Україні. Е, власне, Дуже важлива річ, що цю зустріч готували насправді давно, за кілька місяців, і, власне, активізація відбулася німців в той момент, коли вони побачили, що Штати пробуксовують з допомогою. І тоді німці захотіли зайняти перше лідерське місце, почали більше приїжджати, більше говорити з нами. Тобто вони намагаються, ну, не підсидіти, зрозуміло, що Сполучені Штати, але бути максимально корисними на континенті, а можливо навіть позмагатись на глобальному рівні. Німці відчувають, що війна в Україні для них можливість повернути потужні позиції в Європі, в першу чергу безпекові, тому що ми знаємо, що після Другої світової війни їхні військові можливості надзвичайно сильно були підрізані і передані, власне, в зону відповідальності Сполучених Штатів. От зараз німці намагаються десь цим скористатись, наростити свої можливості. Ну і щодо можливостей, то так говорили про спільне створення зброї. Зброї в Німеччині, зброї в Україні. Вони розуміють, що наші зброярі можуть здивувати весь світ і зробити надзвичайно потужні речі. І вони готові в це все інвестувати і робити спільні підприємства, робити спільні виробництва і тут, глибоко-глибоко під землею, де саме ми точно нікому не скажемо, ну і на території Німеччини або третіх країн. Всі розуміють, що дефіцит на зброю в цьому столітті точно поки що не світить. І паралельно з цим відбувається наступна історія. Сполучені Штати думають і Німеччина над тим, щоб переформатувати сам Рамштайн. Для чого? Рамштайн виглядає дуже класним, потужним, але якщо в Штатах до влади приходить Дональд Трамп, то він може дуже швиденько цей Рамштайн, що називається, зібрати і відправити на смітник. І тому представники західних урядів обговорюють можливість зміни формату контактної групи з питань оборони України. Рамштайн відомо, тому що вона на базі американській в Німеччині Рамштайн зустрічається, який за задумом має координувати НАТО. За даними джерел, на Заході хочуть, щоб в майбутньому НАТО координувало поставки західних озброєнь в Україну. Є ціле велике розслідування західної преси, німецької в основному, яка говорить про те, що е, у НАТО, так і в низці західних країн вважають, що формат Рамштайн має бути взятий під егіду Північно-Атлантичного альянсу. Е, Хандельсблат є така газета, от вона про це все пише, і вони говорять, що цей план був розроблений радником президента США з питань нацбезпеки Джейком Салліваном і генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом. Ну от, і обговорені в Обговорені в колі членів НАТО. Ви знаєте, що Столтенберг нещодавно літав до Байдена, ну і там, власне, з Салліваном це проговорили, а Салліван – головний радник по безпеці. Видання говорить, що цю концепцію підтримують, зокрема, східноєвропейські держави, а також Британія і Франція. Німецький уряд налаштований скептично, оскільки вважає, що це підживлюватиме наратив Кремля про те, що НАТО воює з Росією. За даними видання, пошук нового формату ведеться через занепокоєння, через можливе повернення Трампа на посаду президента Сполучених Штатів. І до цього ми бачимо, що йдуть великі тертя, і Шольц зараз поїхав в Штати і буде говорити з Байденом про формат Рамштайну, про формат Німеччини, її лідерства, про допомогу Україні, протистояння Росії. І говорять, що і Салліван, і Байден, ну, вговорюють Шольца дати Таурус Україні. Коли не скажуть, але анонсують, це може бути раніше і вже поїдуть в Україну, можуть дати пізніше і пізніше поїдуть в Україну, але хочуть, щоб це все можна було озвучити. Два сценарії: або одразу після завершення зустрічі, або на двадцять четверте лютого, в день нападу Росії на Україну. Хочуть зробити ось такий символізм. Ну і є ще один символізм. Зараз в другій частині лютого в Мюнхені буде проходити конференція, безпекова конференція, і, власне, там мають підписати кілька домовленостей про безпеку. Україна має підписати взаємні договори гарантування безпеки, такі, які були між Штатами і Ізраїлем, між Штатами і Фінляндією. Ну, в Британії є такі договори двосторонні, ми вже такі підписали з Британією. То ось зараз договори між Україною та Німеччиною будуть підписані, і він вже готується, дошліфовується. Ну і говорять, що ще два договори з Францією та з Канадою. Одні, такі як я, скептично ставляться до таких договорів, бо якщо ви підписуєте ці договори, значить довше будете вступати в НАТО. Хоча в мене є дуже багато друзів-дипломатів, в тому числі в скандинавських країнах, які кажуть, ні, не переживайте, підписавши ці договори, ви потім, вступаючи в НАТО, скажете, слухайте, ну база вже є, давайте поверх неї ставати і заходити в НАТО. Тобто безпеково ми вже притерлися на юридичному військовому рівні, давайте дозавершимо політичні питання і оформимо вступ в НАТО. Ну, дві позиції. Я б дуже хотів, щоб праві були мої ось ці скандинавські друзі, я їх дуже люблю і поважаю, це професійні політики. Але в мене є внутрішня пересторога, трошки коти шкребуть. Ну, а тим більше британці заявили, що знизьте очікування від НАТО, я не хочу знижувати, і ви не хочете знижувати очікування від саміту НАТО щодо нашого вступу. Для чого ми повинні знижувати? Ми хочемо вступити і крапка. Ми хочемо покарати Путіна і крапка. Ми хочемо знищити ворога і бути сильнішим за нього в десять разів, крапка, в тому числі разом із НАТО.
Я вам скажу, що формула миру дуже проста. Я вам вчора теж робив відео, подивіться, Столтенберг заявив, що Росія може напасти на одну з країн НАТО, і ця війна може протривати, ну, нормально, десятиліття, він сказав, або навіть і десятиліттями. Що це означає? Це означає, що на них можуть напасти, і це говорить Столтенберг, якщо Путін здобуде перемогу в Україні. Тобто, якщо ви даєте недостатньо мільярдами, він нас перемагає, потім нападає на вас, і вам це коштує десятки і сотні мільярдів. Тому формула миру повинна бути наступною. Давайте в Україну сотні мільярдів, щоб тут знищити Росію, щоб потім ці сотні мільярдів вже не витрачати на своїй території. Крапка. Ось така проста формула миру. Все рівно ви ці гроші потім витратите, але вже на своїй території, враховуючи вбитих наших, вбитих ваших, знищену інфраструктуру нашу, знищену інфраструктуру вашу. Ми кажемо, дайте нам, ми тут їх знищимо. За ваші гроші або російські гроші, які лежать у вас, відбудуємося, і він точно на вас не нападе. Бо час почав зжиматися, швидкість будівництва Росією зброї виросла. Відповідно, тоді казали сім-десять років, п'ять-сім років. Зараз говорять про три-п'ять років можливість нападу Росії на одну з країн НАТО. Ну, Росія ж каже, історична справедливість. Ви ж бачили це інтерв'ю Карлсону, <laughs> де він там говорить, ну окей, напали на Україну, а Балтія, Польща, Фінляндія не історична справедливість, був же Совєтський Союз, була Російська імперія. А російські танки в Східному Берліні не історична справедливість. Тому формула миру проста. Давайте сотні мільярдів Україні, ми тут знищуємо ворога, який потім не зможе прийти до вас. Друзі, напишіть, будь ласка, як вам така формула миру, як вам загалом підписання цих безпекових угод і як вам новий формат Рамштайну. Так, питань багато, але і відповіді на них теж треба шукати. Підпишіться на цей YouTube канал, ростемо до трьохсот тисяч, порекомендуйте друзям. Напишіть відповідь на питання, підпишіться на Viber, WhatsApp, це все є в описі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.